Добрий день! Прокладка ресівера доїльного апарата. Прокладка ресівера виконана з якісної гуми та призначена для того, щоб ущільнювати кришку ресівера з ресівером. Кришка виконана з якісного пластику, вона прозора, через неї видно, чи є в ресівері рідина або молоко. Прилягає до кришки прокладка добре з усіх сторін, гарно ущільнюється з ресівером, не пропускаючи повітря. Діаметр такої прокладки сто десять, сто десять міліметрів, товщина прокладки сімнадцять міліметрів, діаметр всередині сімдесят п'ять міліметрів. Така прокладка стане в нагоді, коли її потрібно вже замінити на доїльному апараті, вона з часом може дубіти, тріскатись, твердіти та пропускати повітря. А також її купляють разом з такою кришкою. Всім дякую за увагу, гарного дня!